Проблемами соціальної адаптації українських військовослужбовців, звільнених у запас, займаються з 2003 року. Перекваліфікація колишніх військових проходить в рамках проекту Україна Норвегія. У Чернівцях подібні курси провели вперше. За 500 академічних годин офіцерів, звільнених у запас, навчали менеджменту безпеки бізнесу, що в подальшому допоможе їм працювати в охоронних структурах або очолювати їх.
У зв'язку із сьогоднішньою потребою надати можливість і військовослужбовцям, і тим, скажімо, військовослужбовцям, хто планується до звільнення, і вже звільнених в запас, пройти перепідготовку, перекваліфікацію в економічному напрямку, що дає можливість отримати певні знання, певні навики в роботі військовослужбовців, в подальшому працевлаштуванні в охоронних фірмах.
Партнери проекту переконані, після звільнення з військової служби людям досить важко знайти роботу. Популярною серед колишніх військових є якраз професія охоронця. Однак для того, аби займатися такою діяльністю, перекваліфікація необхідна. Для того ж, після проходження курсів колишнім військовим нададуть відповідний сертифікат.
Ми вияснили, що військовослужбовці, котрі звільнилися, багато з них працює на Калинівському ринку вашому, що їм потрібні знання, їм потрібні документи відповідні. А власне тут вони їх і отримують, тому що видають сертифікат, свідоцтво УДСО, котре надає можливість працювати власне в тих сферах, бо це спеціальність така, що вимагає ще додаткової сертифікації.
Слухачами курсів перепідготовки у Чернівцях стали 29 військовослужбовців. Менеджменту безпеки бізнесу їх навчали з жовтня по грудень 2014 року. Навчання проводилось не тільки чернівецькими викладачами, а й київськими, львівськими та викладачем з Норвегії, який навчав військових управлінню охоронною структурою. Самі ж військовослужбовці переконані, такі знання їм знадобляться.
Ви знаєте, у нас на сьогоднішній день життя таке, що непередбачуване. І якщо буде нагода така, якщо десь потрібно буде, тут не просто тільки бути от менеджером там чи ким. От, тут іде безпека бізнесу, тобто можна бути і начальником служби безпеки в якомусь підприємстві, чи просто начальником охорони.
Участь у проєкті з кожним роком беруть все більше військовослужбовців, звільнених у запас. Тому іноземні інвестори планують збільшити фінансування та розширити межі проекту. Іван Бучелинський, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.